I'm Olya Zaporozhets. I'm founder of Open Doors, one of the two. The second one is Oksana Siva.
How long has Open Doors been around?
Since 2018. Our clinic that provides about 1,300 hours of direct client contact monthly, online and in person, and also to children and couples and families and individual.
How has working here changed you?
А як робота тут змінила вас?
Робота в Open Doors почалася з мого навчання тут. Тому це було початком мого також професійного зростання. Але я також хочу сказати, що це професійне зростання продовжується, тому що кожна історія, кожен клієнт є унікальним.
Мене вона структурувала так, ніби відкристалізовується моя особиста метод, підхід до роботи.
Думаю, дуже змінила. Я стала впевненіша. Я тут працюю під девізом «Сміливість», тому що я йду назустріч страху і постійно роблю якісь нові речі.
Я отримала дуже багато інструментів для роботи з різними категоріями населення і особливо хочу відмітити, що така навчання на програмі клінічне консультування дітей і підлітків на 180 градусів змінило моє життя. Я ніколи не думала, що я буду працювати саме з дітками, але я з ними працюю.
Це була така унікальна можливість працювати з такими кейсами, з якими ніколи не працював. І з професійної точки зору це було дуже сильне розширення навичок, знань, взагалі уявлень як про себе, так і професійного зростання.
Відкрило нові можливості для мене і дало побачити інших людей, наших людей, які стикаються з проблемами і як їм допомогти. Ось тому бачу що в цьому потребу для людей і бачу результати, які ми маємо вже сьогодні.
Знаходячись тут, я стала відчувати якусь таку особисту причетність до якоїсь спільноти, тому що це було якби дуже важко. Так вийшло, що ми всі фахівці, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми також були всі травмовані. Ми мусили весь час бути в порядку для того, щоб ми могли допомагати іншим. І нам вдалося, мені здається.